Альфа С Б У. Бо більше, мабуть, немає такого підрозділу, який би так би вчиняв. І це, безперечно, злочин. Злочин вбивати мирних людей. Бо дуже багато з тих, хто загинув, взагалі не мали ніякого відношення навіть до тих людей, що зараз беруть, беруть участь у протистоянні. Я пропоную хвилину мовчання за усіма загиблими, будь ласка.
Флаги припустити.
Дякую. Щодо наших подій у Харкові. Ну, сьогодні просто день якийсь божевільний, школи закрили, купа чуток про вибух метро, якого не було, звичайно, про те, що не буде інтернет-зв'язку, мобільного зв'язку, все є, звичайно, що будуть о четвертій годині всі банкомати будуть закриті, всі працюють, звичайно, там, і так далі. Тобто у мене таке враження, що тут у Харкові у, у нашого керівництва така вже паніка, що вони вже не знають, що робити, що говорити. І все це не дарма. І я думаю, що нам треба бути пильними і не піддаватися на ці, на ці провокативні дії і речі. Щодо вчорашніх подій біля Академії внутрішніх справ. Ну, ви знаєте, одинадцять хлопців отримали адмінарешт по п'ятнадцять діб. Хочу зазначити, що адвокатів нашої організації так і не пустили для їхнього захисту ані в райвідділ, ані на, навіть на суд. Так вони не хочуть, щоб ми брали участь у цьому. Але ми будемо оскаржувати в апеляційному провадженні ці е, рішення, оскільки, на наш погляд, вони абсолютно неадекватні. І вони не відповідають абсолютно е, ні здоровому глузду, ні закону, нічому. Але це окреме спеціальне питання, не буду занурюватись. Ще хочу сказати, що один хлопець вчора вийшов біля облдержадміністрації один з плакатом, де він написав «Зупиніть Януковича» з одного боку, і з другого боку «Не бійтесь». Це було написано російською мовою. Скоро до нього приєднався ще один хлопець, потім десь десять жінок, і це об'явили е, незаконним мітингом, цього хлопця затримали. Сьогодні був суд, там був наш адвокат, суд присудив тисячу сімсот гривень штрафу цьому хлопцю. Ганьба! Ганьба таким рішенням!
Але знов-таки ми будемо оскаржувати це рішення. Я думаю, що ми будемо мати позитивний, позитивний результат обов'язково і в цій справі також. І наостанок я хочу вам прочитати. У мене є близький друг в Києві, який працює в нашій організації, йому п'ятдесят років. Його звуть Олександр Павліченко. Він на нічні, він вдень працює, він правозахисник і, і багато займається нашими справами на захист людей в Києві і в інших містах. А вночі він на нічній варті. Він був вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, все це бачив на свої очі. Бачив, як виносили тіла понівечені, і в нього, він коли повернувся додому, в нього просто такий крик вирвався. Я вам хочу зачитати те, що він написав, мені прислав. Я все це розповсюдив в інтернеті, на сайті Радіо Свобода і так далі, але хочу, щоб ви це послухали. Має назву «Нічні думки про президента». Вікторе Федоровичу, нічне перебування на свіжому повітрі надає можливість поміркувати та дійти окремих висновків. За ніч я побачив десятки побитих і покалічених людей, і тих, хто свій останній ранок побачив вісімнадцятого лютого. Глибоко співчуваю і сумую разом з рідними, які ще повинні пережити цей біль. От якби сталося, що обох ваших синів, або хоч одного принесли вам загорнутого в ковдру із відкритими очима, може тоді до вас хоч трішечки дійшло би, що ви скоїли своїми загребущими руками. Гадаєте, що ці діти, які загинули, чимось менш цінні за ваших? Помиляєтесь. Вони справжні герої і їх шануватимуть і через роки. Але я не хочу дякувати вам за створення цих героїв. Нехай вам воздасться тією ж біллю, яку переживають сьогодні десятки і сотні тисяч українців, які сумують за загиблими. Вирощені вами діти не полізуть в палаючий будинок по рівній стіні на п'ятий поверх, щоб визволити і врятувати хлопця, який не може вибратись і згорить у вогні за декілька хвилин. А сьогодні вночі двоє сміливих хлопців з однією мотузкою врятували товариша з палаючого палацу профспілок, які підпалили ваші виродки. Я впевнений, що в тому полум'ї загинула не одна людина, а скільки понад тридцять вдалося врятувати ем че есникам вже з вогню, але не всіх. Нехай вам щоночі сняться ті, хто пішов з життя з вашої ласки цієї ночі. Коли в країні за день гине понад двадцять осіб, в такій країні оголошують траур, а не цинічно закривають метро, брешучи про загрозу терактів та зупиняючи вночі автобуси, поїзди та автівки, боячись власного народу. Бійтесь, бо страх – то належне вам почуття. Живіть у страху, бо є чого боятись. Розплата за все те, що ви накоїли, вже йде. Слава Україні!